Доброго зимового дня, наші любі малята, хлопчики і дівчатка. А давайте ми сьогодні разом поспостерігаємо за дуже гарним деревом. Чи впізнали ви, що це за дерево? Молодці, малята! Це дерево називається сосна. Малята, а скажіть, чи є на сосні листя? Вірно, на сосні немає листочків. Замість листочків у сосни є довгі, зелені, колючі голочки, які ще називають хвоєю. Тому це дерево є хвойним. А ліс, в якому ростуть сосни, називається хвойним або сосновим. Також на сосні є плоди. А чи ви знаєте, як вони називаються? Молодці, малята! Плоди сосни – це шишки. Ось погляньте, яка гарна шишка росте на цій сосні. Вона коричневого кольору. А хто любить їсти шишки? Яка тваринка лісова? Вірно, цю тваринку називають білочка. Білочка дуже любить шишки. Малята, я сподіваюсь, що вам сподобалося наше сьогоднішнє спостереження. Любі діточки, пригадайте, за яким деревом ми сьогодні спостерігали? Розумнички, ми спостерігали за сосною.
А чому це дерево називається хвойним? Правильно, воно називається хвойним, тому що у нього замість листочків ростуть голочки або хвоя. Тому ми кажемо сосна – хвойне дерево. А як називаються плоди сосни? Вірно, плоди сосни – це шишки. А хто любить ласувати шишками? Молодці! Шишками любить ласувати руденька білочка.
Малята, в нашому Запорізькому краю росте дуже багато зелених красунь сосен. Сосни дарують нам свіже повітря та радують наше око, бо вони дуже красиві. Не забувайте, наші любі діточки, що всі дерева потрібно оберігати. Бо даруючи нам повітря, дерева є легенями нашої планети Земля, завдяки яким вона дихає. А мені вже час прощатися. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!